Добрий день, шановні друзі і колеги. Вітаю вас на нашій зустрічі в Міжнародному університеті нутриціології і дієтології ай ю і ен ді. Мене звати Сергій Няньковський.
Мене звати Світлана Федяєва, і ми на нашому черговому подкасті. Сергій Леонідович, давайте поговоримо про найцінніше – здоров'я наших дітей. Але почнемо з того, що ми повинні правильно їх почати годувати, тобто перший прикорм вводити. І для нас дуже важливо зрозуміти, що таке прикорм, яка різниця є між педагогічним та педіатричним прикормом.
Ви знаєте, оце питання по прикорму мені задають, мабуть, найчастіше батьки маленьких дітей. Тому що, здається, от народили дитину, все зрозуміло, почитали якісь підручники, а потім, а що давати, коли давати, а що можна, що не можна, дуже багато питань виникає. А для того, щоб розуміти цінність прикорму і вигодовування взагалі дитини маленького віку, треба розуміти, як швидко вона росте. От від запліднення до народження дитина збільшується в шість мільйонів разів. Але і далі вона інтенсивно росте, і в рік вона втричі збільшує свою вагу і вдвічі свою довжину. І от уявіть, наскільки швидкий має бути метаболізм, наскільки їй все треба, все вона потребує. І мінералів, і вітамінів, і різноманітних нутрієнтів. І якщо чогось не вистачає, або якщо ми чогось не дали вчасно, то в нас виникають проблеми або з закладкою органів, або щось починає функціонувати не так, або дитина пізніше в школі не є така успішною, як інші діти, або індекс інтелекту в неї трошечки менше. Тому от ми маємо такий програмуючий характер харчування перших шість місяців, а потім цілого року. І це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо для подальшого здоров'я і життя цієї дитини.
А от педагогічний, все-таки педагогічний,
От і ми маємо два якби, типи прикорму. Перший – це є звичайний, це наш е, педіатричний прикорм. Це тоді, коли ми розказуємо, що треба давати, коли треба давати, в якій послідовності, що з чим краще змішувати, і це називається педіатричний прикорм. А педагогічний прикорм – це трошки інакше. Це навчання дитини їсти разом з родиною, за якимсь спільним столом. І це може бути навіть вже вісім-дев'ять місяців, коли вона самостійно сидить в своєму крісліці, але в оточенні своїх братів, сестер, батьків, і вже пробує сама щось взяти, і мама каже, ото неправильно, ото можна, то треба, щось допомагає дитині. Оце називається педіатричним таким педагогічним, <laughs> перепрошую, прикормом.
педагогічний, педагогічним, так, педагогічним прикормом. Добре, а коли як нам зрозуміти, що дитина вже готова до прикорму? От коли нам треба давати цей перший прикорм? Це дуже часто питають батьки.
Так, це дійсно дуже часто питають, і ви можете зрозуміти, яким чином.
Є певні ознаки, що дитина вже може приймати той прикорм. Вона має фізично бути готова до того. Ну, наприклад, вона вже має сидіти, але сидіти не самостійно, бо, наприклад, п'ять місяців дитинка ще не може сидіти самостійно, їй важко, але в спеціальному кріслі для годування з боковою такою підтримкою, і вона вже там може сидіти.
Угу.
Тобто це перший крок. Далі ви підносите щось їй до рота, наприклад, ложечкою, і вона відкриває рот, а не відвертається і не випльовує.
Угу.
Далі, коли ви вкладаєте цю ложечку з їжею до рота, вона її бере, закриває ротик, починає якби жувати, забирає ту їжу і ковтає. Тобто от є такі от ознаки того, що дитина вже якби фізично готова для того, щоб ми почали з вами вже вводити прикорм згідно якихось норм.
Угу. Ясно. А от, до прикладу, які прикорми обирати? От промисловий, чи, до прикладу, можна приготувати якийсь прикорм, там, купили ми, так? Або можна краще приготувати в домашніх умовах. От який краще?
Хай, Світлана, це таке провокаційне питання.
Так, так.
Так, ви знаєте, зараз в мене будуть кидати тапками половина <laughs> наших глядачів, <laughs> я майже впевнений. Тому що я хочу однозначно сказати, <clears throat> враховуючи якість наших продуктів і тих джерел, де ми їх покупаємо, на базарі чи навіть в магазині, я однозначно за промисловий прикорм.
Угу.
Тому що фірми, які виробляють дитячу Дитячий прикорм, вони дуже дбають про якість свого продукту. Тобто реально над тими полями навіть літак не може пролетіти, щоб там чим не забруднити.
Угу.
Там немає пестицидів, немає нічого, тобто гарантована якість. Далі, оті всі пюрешки, ті всі кашки, вони стандартизовані, там додавлені вітаміни, там додавлено залізо, вони адаптовані для певного віку дитини. І є там кашка для шести-восьмимісячної дитини, є для одинадцяти-дванадцятого місяця.
Угу.
Але реально, ну, якщо дуже хочеться, можна робити то і самостійно. Але кожен раз, коли робиться самостійно такий домашній прикорм, він буде інакший. Інакший по консистенції, інакший по складу, щось таке. Тобто ви не гарантуєте, що він може бути оптимальний для тої дитини. Тобто, якщо ви фанат, ну, такої власної кухні, і у вас є еко якийсь огород навколо вас, і ви можете то все забезпечити дуже-дуже якісно і мати гарантію, то робіть на здоров'я, але ви півдня будете возитися з тими кашками, пюре і так далі.
Угу. Угу. Так, згідно.
Або можете взяти готовий промисловий продукт, який буде суперової якості, відкрити кришечку, а там треба так, коли відкриваєш кришечку, має таке зробити бумк, такий звук, бо там вакуум, значить, вона добре зберігалася, і нагодувати дитину тим промисловим прикормом.
Угу. Так. Угу.
Мені здається, що це більше все-таки, мабуть, навіть економічне питання. Люди, які можуть дозволити собі промисловий прикорм, ну, вони вісімдесят-дев'яносто відсотків користуються промисловим прикормом.
Угу.
Ну, ті, хто ні, ну, мусять виходити з тієї ситуації, яка вже є, і годувати дитину тим, чим вони можуть годувати.
Зрозуміло. А от щодо, також є таке часто питання щодо алергізуючих продуктів. Коли ми їх можемо вводити? Чи нам треба старатися дитину якось все-таки оберігати від них, так, якнайдовше, до прикладу? Що ви скажете про це?
Дуже важливе питання, тому що, в принципі, зараз от ці питання перевернули, в принципі, взагалі правила ведення прикорму.
Угу.
Коли я ще вчився, я вчився давно, то казали, що давайте алергізуючі такі потенційно продукти, там яйця, рибу, там якийсь творог, щось таке, вводити тоді, коли імунна система вже буде більш готова і більш спокійно сприймати то.
Так.
Але потім виявилося, що це неправда. І революцію зробили, от як ви думаєте, вчення якої країни?
Українці?
Ні, не українці, Ізраїль.
<laughs> А, а, ну так, так.
<laughs> Ну, хто в нас саме хитрі люди? От, вчені з Ізраїля. Вони зробили такий експеримент. Вони побачили, що, наприклад, в Ізраїлі і в Великій Британії в десять разів різниця по <clears throat> алергічним реакціям у дітей на арахіс. А в чому була різниця?
Угу.
Що, наприклад, в Ізраїлі давали арахіс протягом першого року життя, а в Великій Британії не давали, після, тільки після року.
Угу. Угу.
І вони зробили такий досить великий експеримент. Вони взяли велику групу дітей, поділили навпіл, і причому з ризику діти були там, де була атопія в родині, там, де можна було очікувати якоїсь алергії. І от одній групі вони давали арахісове масло і порошок з того арахісу, тобто білок, починаючи з п'яти місяців і там до семи, то, і до, до кінця року, а другу групу не давали.
Угу.
А потім через п'ять років оцінили результат. І от там, де давали, там було в вісім разів менше алергія, ніж в тій групі, яка не отримувала е, цей арахіс протягом ну, першого, другого півріччя життя.
Ясно. Угу.
І це показало, що організму потрібно ознайомитися з тими алергенами. І вийшло так, що ну, дійсно така от революція.
Угу.
І на сьогоднішній день однозначно є така теза, що всі потенційно алергізуючі продукти мусять вводитися в ті ж самі терміни, коли і загальний прикорм. А от ці терміни – це є з сімнадцятого тижня, тобто це початок п'ятого місяця життя приблизно, і до двадцять шостого тижня.
Угу.
Оце маємо такий коридор, якби. Не обов'язково прямо з початку п'ятого місяця починати той прикорм, але можна от в цей період починати вводити всі продукти прикорму, в тому числі і потенційно алергізуючі.
Угу. Угу.
Єдине, що я хотів би ще замітити, в нас є таке, знаєте, Разночтення. Тобто, коли ми кажемо, що дитина чотири місяці, то в нашому розумінні їй тільки випов... ну, тільки виповнилося чотири місяці.
Угу.
І за кордоном часто кажуть, от з чотирьох місяців потреб... можна вже давати прикорм. А вони мають на увазі, що це вже закінчився четвертий місяць, і це початок.
Ясно.
Тому, в принципі, прикорм – це сімнадцятий тиждень початок, і тоді, ну, все має бути добре з твоєю дитинкою.
Угу. Так. Ну і враховуємо, що от вона готова вже до прикорму, от по тим, такі, по тим ознакам, які...
Так, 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 так. І фізично, і психічно, і травна система її вже на п'ятому місяці вже виділяє достатньо ферментних різноманітних речовин.
Так. Угу. Угу.
Тобто сам травний тракт вже, в принципі, готовий до введення інших продуктів. Тому що прикорм взагалі – це любі продукти, крім грудного молока або молочної суміші.
Угу.
Все решта – це вважається прикормом.
Це прикорм. Добре, а з чого ж тоді починати? От питають, фруктовий, фрукт, фрукт, до прикладу, або фруктове пюре, так, чи овочеве пюре.
Угу.
Що от ви порадите? З чого почати найкраще?
Світлана, ну дивіться, от е, якщо вам дати фруктове пюре, смачне, солоденьке, а потім після того через тиждень починати давати якесь овочеве пюре, яке, яке вже кабачкове там, або щось таке, ну, ну ви, що ви зробите?
Так, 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 так. Кабачкове. Кабачкове пюре. Ну, все понятно, ясно.
То ви плюнете, скажете, да йдіть ви з вашим кабачковим пюре, правда?
І буду права.
І будете права. Тому з фруктового пюре я би дуже-дуже не радив починати. А з каш чи з овочевого пюре тут треба дивитися, як дитина розвивається.
Угу. Так.
Якщо дитина добре набирає масу тіла, то, в принципі, ну, ще стимулювати набір маси тіла додатково, ну, їй нема такої потреби.
Угу.
І тоді ми починаємо з овочевого пюре.
Пюре.
І це якби оптимально.
Угу.
Але якщо дитина погано набирає масу тіла, якщо в дитини є якийсь залізодефіцит, тобто впав рівень гемоглобіна, щось таке, якісь є такі медичні проблеми, і треба дати заліза, а тоді ми починаємо з каш, тому що вони якби стимулюють більший набір маси тіла, і в каші, в промисловій каші доволі часто додано залізо в певний, і дитина отримує те, що потрібно.
Угу. Угу.
Тому, якщо з дитиною все нормально розвивається, вона добре і жодних у вас немає до них зауважень, то ви починаєте з овочевого пюре.
Угу.
Якщо в дитини є якийсь недобор маси тіла, якесь щось вона погано їсть, і ви хочете, щоб вона набрала більше маси тіла, то починаєте з каш. А от після того, як ви вже ввели овочеве пюре або кашу, ви вже можете побалувати дитину і смачними фруктовими якимись пюре.
Фруктовими. Ага.
А тому що якщо фруктове пюре буде перше, ну точно буде плюватися всім решта, ну, далі, ніж вона буде то бачити.
Угу. Добре, ще важливо також розуміти мамі, коли і яке масло додавати дитині. До прикладу, до тої ж каші, можливо, в якійсь шостого місяця, сьомого місяця. Що ви порадите?
Ви знаєте, тут є два таких нюанси.
Масло.
По-перше, Мамам слід розуміти, ну не мама, і батькам теж, тому що тато теж часто впливає на годування дитини своїми порадами розумними, правда?
Так, так.
Може, це і сусідка буде, а, а про бабці, і про дідусів то взагалі нема що говорити.
Ну, звичайно, так, так, так.
І ми маємо вводити як рослинне масло обов'язково, так і вершкове масло, тваринне.
Угу.
Тобто і то, і то масло бути, починаючи десь з п'ятого місяця з одного граму, доводячи до п'яти-шести грамів на добу і одного, і другого е, масла. Єдине, що рослинне масло краще додати до овочевих супів, а в тваринне масло, тобто звичайне наше таке масло, вершкове масло, краще додати до каш.
Угу.
Ну, так вважається. І ще один єдиний нюанс, який є надзвичайно важливим. У дитини може бути алергія на білок коров'ячого молока.
Так.
Масло, в принципі, може містити невелику кількість сиворотки того білка коров'ячого молока.
Так.
Що ми тоді робимо? От як ви думаєте, яке ми масло можемо запропонувати?
<laughs> Яке масло гхі?
Правильно, умніця.
Так, так, так.
<laughs> Дійсно, ми можемо запропонувати масло гхі, а як його найкраще робити?
Топлене, ну, ви маєте на увазі в домашніх умовах?
Так.
В домашніх умовах, ну, дуже довго томити і топити, чи як?
Ні, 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 доволі ну, довго, <laughs> але більш швидко.
Ні? Ні, ну.
Краще робити на воді. Ви берете каструлю з водою, кидаєте туди масло, на, та, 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 воно розтопиться.
Угу. Так. А, водяна баня зробити, по типу, угу. Угу.
Як тільки воно розтопилося, і там перші бульбашки з'явилися, ви то знімаєте, ставите на ніч в холодильник, зранку буде така корка масла, робите дірку, виливаєте ту воду, і там така біла вода виллється, ота сиворотка.
Угу. Угу.
Після того знову заливаєте, ще раз розтоплюєте, ще раз то охолоджуєте і отримуєте чистесеньке масло гхі без жодних домішків білка, яку дитина буде прекрасно толерувати.
Угу. Так. Боже, скільки всяких може бути секретів. Ну, у мене ще є пару питань, тому що тут, ну, тут їх може бути багато, так?
Так. <laughs> Будь ласка.
І, але от важливе таке ще м'ясо. От м'ясо, коли вводити дитині, яке м'ясо і в якому вигляді? От е, хтось каже, можна котлету дати дитині?
Можна, але після року. <laughs>
Після року, так?
Ви знаєте, на рахунок м'яса, от м'ясо містить залізо. І містить гемове залізо, тобто залізо, яке прекрасно всмоктується. Тобто десь, ну, прекрасно, двадцять п'ять відсотків заліза, яке міститься в м'ясі, дуже добре всмоктується. Негемове залізо з рослин, воно всмоктується, по-перше, його там мало, а по-друге, там всмоктується три-п'ять відсотків, тобто практично нічого.
Угу.
І тому забезпечити залізом з рослин, ну, практично дитині неможливо. Тому м'ясо є обов'язковим продуктом, який мусить бути введений. А от коли, а ви дивитеся, в принципі, на рівень гемоглобіну. Якщо він низький, то м'ясо може вводитися буквально з першим прикормом.
Е, якщо ні, ну то десь через місяць після того, як введений перший прикорм, там чи овочеве пюре, чи кашка, там вже залежить від того, з чого почала дитина їсти.
Угу.
І ми додаємо м'ясо туди. Краще м'ясо додавати не окремо, бо це новий смак, і дитина, їй може не сподобатися.
Може, так.
А от до овочевих страв, якщо трошечки додати м'ясо, починаючи з одного грама, і потім в кінці року довести до п'ятдесяти-вісімдесяти грамів кожен день, це дуже добре.
Угу.
І от коли, знаєте, мені кажуть, а моя дитина буде вегетаріанцем, ну в мене як педіатр все перекручується просто.
Я вас розумію.
Я, та, ну, я розумію, що дитина буде в дефіциті, що їй треба суплементацію там багатьма речовинами.
Так. Так.
Дорослий, ну ви, ви господар своєї судьби, що хочете робіть з собою, але не треба знущатися над дитиною. Їй треба дати то, що природа їй заклала. І їй природа заклала тваринні білки, тваринні амінокислоти і залізо, яке міститься там.
Угу. Так, я вас, я згідна з вами, тому що часто мама, яка обрала шлях веганства особливо, вона ще й намагається, щоб її діти також росли веганами, і тут дуже багато ризиків. У нас є окремий, окремий навіть подкаст на цю тему, це дуже важлива тема.
Так. Угу. Світлана, ви знаєте, що в деяких країнах е, змушують батьків підписати, що вони беруть відповідальність за життя і здоров'я своєї дитини, якщо вони пропонують веганство своїй дитині.
Угу. Ну от, будь ласка, таке треба зробити і в нас.
Навіть так.
Ми ж за здоров'я нашої української.
Ой, давайте ми спочатку війну закінчимо. <laughs>
Давайте. Давайте, Сергій Леонідович, і ще питання. Ну, ми вже трошки поговорили про масло гхі і затронули також коров'яче молоко. Ще таке, такий, знаєте, зробимо акцент, якби уточнимо. От, чи варто дітям давати цільне молоко в якійсь кількості, коров'яче молоко?
Тобто необроблене коров'яче молоко з магазину.
Не оброб, так, так.
Категорично ні.
Угу.
По-перше, дивіться, кількість білка в коров'ячому молоці в чотири чи в п'ять разів більше, ніж в грудному молоці. І така кількість білка перевантажує організм дитини, перевантажує нирки, але ще й потенційно в п'ять разів збільшує ризик ожиріння в віці, в школьному, в шкільному віці у такої дитини.
Угу.
Тобто по всім міркам не можна. Крім того, вживання коров'ячого молока протягом першого року життя доволі часто викликає такі, знаєте, мікродіапедезні кровотечі. Тобто мікро-мікровиразки на кишківнику, які ніхто навіть не побачить таким, і ви не побачите в випорожненнях крові, але втрата крові буде.
Угу. Угу.
І, і з тої точки зору теж таке звичайне коров'яче молоко – це не продукт для дитини першого року життя. Після року, да, будь ласочка, скільки хочете. Але європейські країни навіть до трьох років пропонують не давати дитині цільне коров'яче чи козяче, не дай Боже, ще гірше молоко, а пропонують молоко росту, тобто адаптовану суміш, відповідно, для дитини другого, третього року життя.
Угу. Угу. Угу.
А після третього року життя там вже молоко йде на ура.
Я вам дуже дякую, стільки всього багато цікавого, але точно бувають якісь труднощі. От ми дітям вводимо прикорм, і мають, ну, труднощі ж виникають, не хоче, вередує, чи які ще. Порадьте, будь ласка, розкажіть про це, можливо, якось такі.
Ви знаєте, очевидно, труднощі зустрічаються, і доволі часто тут залежить від того, а хто сильніший і хто на кого впливає. Чи дитина впливає на маму, на тата, чи мама все-таки впливає на дитину.
Угу. Угу.
Тому що, очевидно, коли от вводиться, наприклад, овочеве пюре чи якесь щось інше каша, дитина може спочатку не сприймати цей смак, вона може плюватися, вона може відвертатися, вона може не хотіти.
Угу.
І тут треба проявити, знаєте, таку настирливість. Треба пропонувати ще, ще, через день, там трошечки більше, зранку, вечором, там, в, різ, в різні варіанти, тобто бавитися з тою дитиною.
Угу.
І я вам гарантую, що в принципі це, ну, як завжди, спрацьовує. Але треба мати терпіння до своєї дитини і не спішити. Не спішити дати дуже багато і всього цій маленькій дитині. Ну, встигнете ще. Ну, після року, після двох, давайте вже там що хочете. Маленька дитина ще має недосконалу травну систему і не треба її насилити.
Угу. А ще зараз є такий дуже модний метод, називається Baby-led Weaning. Розкажіть, що це таке?
Так, це в Європі, та і в нас вже дуже поширено, бо то, коли прикормом керує сама дитина.
Так? Угу.
Тобто на столі приготовлене для неї щось таке, що вона може взяти сама. Ну, більш така густе грудки каші, або шматочки банану, щось м'якеньке таке, там щось.
Угу.
І вона бере своїми ручками і, і то їсть. Просто от бере і їсть і так далі. Але очевидно, що вона не з'їсть ту кількість, яку би мама пропонувала там ложечкою чи в якимсь іншим. Тобто, як елемент отої гри з харчуванням це може бути.
Угу.
Як елемент відробки тонкої моторики для дитини теж дуже добре.
Також. Угу.
Але як основний метод введення прикорму, ну, в жодному разі ні.
Ну, звичайно, ні.
Але є такі фанати, які кажуть, ні, моя дитина така розумна, в сім місяців, ну скільки хоче, стільки і з'їсть. Ну не з'їсть вона стільки, скільки їй потрібно. Вона трошки побавиться, їй то не доїсть. І тому її треба докормлювати.
Ну, ми вже стільки всього розказали сьогодні нашим глядачам про прикорм. Може, ми так підсумуємо трішки просто такі загальні рекомендації і запросимо до нас в університет, тому що в нас, ну, дуже багато ми про це розповідаємо, так, про харчування і вагітних, обов'язково, що дуже важливо, і прикорм, і дітей різного віку.
Так, і про харчову алергію, і про харчову нетолерантність і так далі.
Так, так.
Тобто в нашому університеті, я думаю, ви отримуєте, ну, на більшість питань відповіді. От. І, ну що, основні якісь такі принципи прикорму. Дивіться, ну, по-перше, Не раніше сімнадцятого тижня. Були експерименти, коли на протягом третього року життя і на четвертому місяці вже починали прикорм. Це збільшує ризик алергії в старшому віці.
Угу.
Однозначно ні. Тобто з сімнадцятого тижня по двадцять шостий тиждень, оце є вік, це є коридор, коли потрібно е, вводити прикорм. Далі, не переривати грудне вигодовування. Прикорм не означає, що потрібно закінчити грудне вигодовування, бо це є підґрунтя, але після шести місяців от, е, нутрієнтів вже не вистачає в грудному молоці для задовільнення всіх потреб цієї дитини.
Угу. Так.
І тому треба доповнювати, доповнювати. Але грудне вигодовування ви продовжуєте. От, там два рази, три рази, скільки у вас є молока, скільки у вас є можливість годувати. А якщо у вас немає грудного молока, то, відповідно, має бути якась суперова суміш, яка наближена по якості до грудного молока.
Угу. Так.
Далі, кожен новий прикорм вводиться дуже-дуже поступово. Тобто пів чайної ложечки, максимум чайна ложечка.
Угу.
І краще зранку, і ви дивитеся на реакцію. Чому? Якщо ви дали вечором, а дитині щось вечором там стало зле, або понос, або кольки, або щось таке, ви не зрозумієте, ви можете проспати навіть то.
Угу. Відчув.
Якщо ви дали зранку, ви спостерігаєте протягом дня за дитиною, як вона себе поводить. Далі, ви м- мусите е- все починати з однокомпонентних якихось, наприклад, однокомпонентні овочі, однокомпонентна каша там і так далі.
Угу.
Е, Тому що е, наступний компонент ви можете дати тільки після того, як вже дитина познайомилася з першим компонентом, і ви бачите, що не було жодної реакції, що була добра толерантність.
Угу.
Тобто не спішити з тим. Далі, <clears throat> не змушувати дитину, якщо дитина не хоче щось і відмовляється. Краще зробити паузу на два-три дні, а після того вже дати дитині спробувати його ще раз.
Так.
Тобто не насилувати дитину. Далі, якщо ви бачите, що в дитини після того, як ви дали прикорм, з'явилася якась алергічна реакція, висипка, кольки, якийсь неспокій, щось таке, що ви робите?
Угу.
Ви робите паузу на два-три дні, там все заспокоюється і пробуєте ще раз.
Угу.
І якщо ви от на другий раз отримали теж якусь алергічну реакцію, чи щось, якісь, ну щось, що не подобається, дитина не толерує той прикорм, то ви про нього забуваєте на шість-вісім, на, ну, може до десяти місяців.
Угу.
І більше не пробуєте. Тобто ви кожен раз оцінюєте той прикорм.
Ясно.
Далі, що не можна давати дитині першого року життя в якості прикорму? Солодке. Забудьте про до, до, доданий цукор, щось таке, про вільний цукор.
Угу.
Ну, очевидно, що є там цукор, ну, якісь вуглеводи в сумішах, вуглеводи в кашах, вуглеводи в овочевих і фруктових стравах, але це природні вуглеводи, це нормальні.
Угу. Тобто не балуємо їх так, щоб солоденьке дати?
Але не бали. Але додавати цукор? Ні, ви знаєте, цікава така річ, що виявляється, що діти, які багато споживали цукор в перший рок життя, в них потім частіше буває наркоманія.
Угу.
Навіть отака <laughs> залежність є, бо цукор діє на опіатні рецептори, якимсь чином, і доволі цікаві такі взаємозалежності там існує.
Ясно. Це... Угу.
І ще що не потрібно давати, не, не потрібно давати сіль.
Угу.
Не досолювати. Це теж лишить після року дитини. Їй цілком хватає тої солі, як натрій хлор, який є в продуктах харчування. Що ще не можна давати? Ну, не можна давати мед до року. Теоретично там може бути клостридіум ботуліні. І до року, ну, супероброблений мед, такий от промисловий, теоретично можна дати, але, ну, знову ж таки, солодке, навіщо то дитині?
Угу. Угу.
А після року дитині вже мед можна давати безпечно.
Можна.
Не спішіть з якимись екзотичними фруктами і так далі. Хоча зараз немає обмежень. Зараз дуже ліберальна дієта для дитини. Якщо хочете дати ківі, ну то будь ласка і так далі.
Угу.
Але все-таки краще давати от ті продукти, які більш-менш наші якісь регіональні, які ростуть в наших зонах, де генетика наша, ну, призвичайна до тих продуктів.
Наші. Регіональні. Угу.
Але от категорично не можна, ну, знову ж таки. Ну і щодо риби. Риби, як коли ви вводите в прикорм, наприклад, сьомого-восьмого місяця життя, треба давати не частіше, ніж два рази на тиждень, тому що це все-таки є таким алергеном, і, ну, не треба знущатися з імунної системи дитини.
Зрозуміло. Сергій Леонідович, ну стільки всього, в мене ще стільки всяких питань, я впевнена, що ви стільки ще можете всього розказати, але ми мусимо завершувати. Я вам дуже дякую, я впевнена, що нашим глядачам сподобалося, і ми ще раз хочемо вас запросити на наше ширше навчання в нашому Міжнародному університеті нутриціології та дієтології, де ми вже фахово і глибоко розкриваємо такі і а, вузькі теми. До зустрічі!
До зустрічі!